Найспекотніший конкурс, в якому визначили кращих за професією агломератників. Він був проведений у найгарячіших локаціях цеху виробництва окатків Полтавського ГЗК дільниці обпалення. Заступник начальника ЦВО Олексій Назаренко повідомив про одну особливість цьогорічного конкурсу «Кращі за професією серед агломератників».
Вперше, ну, наскільки я пам'ятаю, на моїй пам'яті, вперше буде конкурс другого дня для агломератників відбуватися безпосередньо на робочому устаткуванні саме на решітці. Сьогодні ви не будете там малювати, там які-то там домальовувати газопроводи, схеми і так далі, писати якісь відповіді, як загрузити решітку, як там зупинити кільцевий охолоджувач. Ні. Сьогодні ви будете безпосередньо займатися своєю справою, яка звична для всіх агломератників, а саме вам необхідно буде виконати певні діагностичні дії, які ви виконуєте в повсякденній роботі.
Перед початком конкурсу Олексій Назаренко нагадав учасникам про те, що їм забороняється робити під час участі у професійному змаганні.
Ніяких месенджерів, ніяких переписок, ніяких дзвінків, ніяких заходів в кабіну агломератника і ніяких заходів в оперпункт і балачок по гучномовцю або по прямому зв'язку. Домовились, так? Да? Завдання просто так красним і викарбувати.
Практичне завдання учасники конкурсу виконували безпосередньо на своєму робочому місці агломератника решітки. Температура тут досягла 40 або 50 градусів. За таких умов треба було визначити два перемінних показники, а потім за їхньої допомоги розрахувати продуктивність рухомої решітки. Це перш за все швидкість решітки, яка визначається в метрах за хвилину, і товщина сірих окатків на решітці.
Для того, щоб визначити, наскільки точно кожен із учасників визначив ці два параметри – швидкість і товщину шару, вони повинні за наданою формулою розрахувати саме продуктивність рухомої решітки по сирим окаткам. Ну, а потім будемо визначати, хто найточніше в цей момент визначив, найточніше надав цю продуктивність, щоб зрозуміти, хто з них найкращий.
У виконанні завдання учасникам надавалися підручні засоби – рулетка, шматок крейди, маркер у вигляді шматка вапняка або вогнетриву. Час вимірювався на секундомірі, і цей параметр потрібен був для визначення швидкості решітки.
Ми фіксували час в той момент, календарний час, звичайний, фіксували час, коли агломератники вимірювали саме швидкість, для того, щоб можна було за трендами подавання сирих окатків на решетку, це все фіксується у нас, можна порівняти, наскільки близький був результат учасника. І потім Чим ближче ці показники, тим максимальніший бал заробляє, там певний розрахунок є, максимальний бал заробляє за цей конкурс учасник.
Головною складністю конкурсу було те, що він проводився на кількох локаціях. Одна з них знаходилася на 16-й відмітці в ремонтній зоні рухомої решітки. Інша – це 23-я відмітка у зоні завантаження решітки. Практична частина конкурсу завершувалася там, де розпочиналася – у кабінеті начальника зміни цеху виробництва окатків. Тут учасники розраховували продуктивність рухомої решітки.
Просто пройти цей шлях, який агломератники проходять щодня під час тих чи інших своїх робіт, це теж уже викликає доволі такі нормальні, скажімо так, сили затрачаються. А плюс ще та атмосфера, в якій працюють агломератники, це дійсно складний труд. І це у нас трохи завищена температура оточуючого повітря від обладнання і тих термічних процесів, які відбуваються на решітці. Ну і плюс сама атмосфера має трошки не дуже комфортний для нормального сприйняття. Ось це була найбільша складність, і плюс до того необхідно було зосередитися на тих вимірювальних приладах, які були доступні учасникам, які вони використовували в таких умовах.
Заключним учасником, який згідно з формулою робив розрахунок, був агломератник Ігор Курек. Він поділився відчуттями після участі у конкурсі та розповів про свій досвід роботи.
Працюємо приблизно около 6 років. Надіюсь, досвід не підвів. Таке практичне завдання ми робимо перше. А по-друге, що практичне завдання набагато цікавіше, ніж теорія. Складнощі, в принципі, все розуміти, понімати так нема. Був присутній азарт і я навіть не можу, як сказати, все було присутствує. Єдине, що як пощастить.
І треба сказати, що Ігорю Куреку пощастило. За підсумками теоретичної та практичної частин він став переможцем конкурсу «Кращі за професією» серед агломератників. Другим став Віталій Колісник. Замкнув трійку найкращих цього професійного змагання агломератників Дмитро Забіяка.